Кафедри соціальної роботи та спеціальної освіти Полтавського інституту економіки і права, кандидат психологічних наук Заіка Віталій Миколайович. Сьогодні я вас ознайомлю з навчальною дисципліною «Психологія спілкування». Дисципліна містить п'ять кредитів, і відповідно це відповідає ста п'ятдесяти академічним годинам, з яких п'ятдесят дві години аудиторних занять і відповідно дев'яносто вісім години відведено на самостійне опрацювання навчального матеріалу. Метою навчального курсу є засвоєння основних теоретичних підходів до вивчення проблем комунікації та спілкування, формування навичок аналізу смислів та змісту комунікаційних актів, навичок розпізнавання невербальної сигналізації та емоцій співбесідника та навичок збереження комунікативної рівноваги та ефективності комунікації. При вивченні навчального курсу ви опануєте професійну термінологію, що існує в даній сфері, синонімічну термінологію з суміжними сферами наук, які описують комунікативні процеси та їх складові. Також ви оволодієте особливостями вербального та невербального спілкування, особливостями міміки, жестів, пози та їх інтерпретуванням. Також ви навчитесь інтерпретувати та переводити формалізовану інформацію з інших знакових систем в смисли та зміст окремих комунікативних актів. Також ви дізнаєтесь про характеристики та складові ефективної комунікації. Ви навчитеся обирати джерела та канали інформації при спілкуванні, систематизувати та обробляти інформацію вербальну, розуміти монологічне повідомлення в рамках визначеної сфери й ситуації спілкування, навчитеся будувати діалог за змістом тексту, робити записи, виписки, складати плани тексту, письмових повідомлень тощо. В процесі роботи зі структурованою інформацією, відповідно до визначеної мети діяльності, навчитесь виявляти зв'язки між елементом, елементами інформаційного матеріалу на підставі відомостей про типи та характеристики визначення системи комунікативної взаємодії.
Навчитесь підбирати засоби впливу на особистість в залежності від вікових та індивідуальних особливостей кожної людини. Також освоїти можливості розвитку та формування особистості з урахуванням різних умов спілкування, навчитеся підбирати методики ділових бесід і проведення переговорів, застосовувати психологічні методи проведення різних видів комунікації під час переговорів в роботі зі персоналом. Перейдемо до змісту навчальної дисципліни. Навчальна дисципліна включає в себе такі теми: це спілкування як феномен психології, основні характеристики спілкування, спілкування як обмін інформацією, спілкування як взаємодія, спілкування як розуміння та сприйняття одне одного та конфліктне спілкування. Під час викладання, викладання даної дисципліни будуть застосовуватись такі види робіт, як лекції, практичні заняття, самостійна робота, виконання індивідуального науково-дослідного завдання, консультування і завершиться навчальний предмет заліком. Дякую за увагу. Буду чекати вас на курсі «Психологія спілкування».